Мріяти про власне авто я почав ще з дитинства. Хотілося не просто машину, а щось круте, спортивне, щоб їхати по місту, а всі заздрісно дивилися. У вісімнадцять років я вже активно працював на підробітках і відкладав кожну копійку. Не гуляв на свята, економив на обідах, усе заради мрії. І ось нарешті настав цей день. Сиджу я, значить, на сайті оголошень і бачу ідеальну пропозицію. Машина в гарному стані, не бита, без іржі. Ціна смішна. Звучало занадто добре, щоб бути правдою. Але коли в тебе грошей обмаль, а мрія величезна, мозок вимикає критичне мислення. Я набираю власника. Голос у нього був спокійний, упевнений, домовилися про зустріч наступного дня. Приїжджаю. На зустріч виходить Юра. Лисий, на голові кепка, через плече висить сумка. Дивлюся на нього і думаю, от чесна людина. Ну не можеш обманути людину з такою кепкою. Юра підводить мене до авто. Червона, спортивна, блищить, просто цукерочка. Відкриває двері, салон чистенький, пахне освіжувачем. Капот як новенький. Двигун працює рівно, без сторонніх звуків. Машина просто ракета, вон каже Юра. Їздиш і кайфуєш. Я вже уявляв, як мчу на цій машині, як друзі захоплено дивляться, як дівчата запитують: «Підвезеш?» Я довго не думав. Купи, поки не забрали, передав Юрі гроші. Він лише посміхнувся і сказав: «Удачі!» Як виявилося, це було ключове слово. Проходить шість днів. Я щасливий, катаюся, життя прекрасне. А потім авто перестає заводитися. Ну, думаю, буває. Набираю Юру, телефон вимкнено. Може, людина відпочиває, заспокоюю себе. Наступного дня те саме. Телефон поза зоною. Розуміючи, що сам я не розберуся, везу машину до справжніх профі. Ці хлопці-молдавани, які одного разу з чотирьох ланосів зібрали один чері-амулет. Ну, справжні майстри. Вони дивляться на машину, довго мовчать, потім один каже: «Брат, а бак де?» «Який бак? Не розумію я. Ну, паливний бак, брат. Його немає». Виявляється, бензин ішов просто з каністри, що була захована в багажнику. «О, тут ще веселіше!» – кричить другий механік. Коротше, картина така. Капот зашпакльований бетоном. Пороги з монтажної піни, дах з мівіни. Під ногами картон. Я стояв, дивився на це все, і в голові крутилося лише одне. Юра, Юра, перекуп. Ну не може VAS дві тисячі сто шість коштувати три тисячі доларів.